Получается в одного из десяти в лучшем случае. Занадто великий ризик. Дивись, 5-10 простих пунктів. Чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі, найманим роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? Бо, з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю? Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти. Це потрібно куча, куча проверок, паперів оці всій історії заповняти, бухгалтерії. І люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони важкі. Вони ще не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен. Щось у нього в магазину, оце молодець, але воно не значить, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б я б не радий. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і в будь к клібин переломам в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б років 2, 3, 4, а в 5. А Після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі. Ще може років 15 відбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, в мене нема дитини, там я не женати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин, іти дивитися його фізично? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по пошті і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там, продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляють. Продається... гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі або, да? на найманій роботі, як я казав, це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них, і бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жить не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі попробувати 1-2-3 години на день, і це небагато. повір, зранку, ввечері в обід, місце того, щоб в Тіктоки просто вліпати. спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас і реально життя змінилось.